Біда навчить. Леся Українка. Був собі горобець. І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький був. Нічого не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодшим горобчиком, по дворі в одного господаря. Та й знайшли вони три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов». А чужий собі: «Мої, мої». І почали битися, аж пір'я з них летить. Бились, бились, аж трохи притомились. Коли дивляться, а зернятка нема. Тільки по двору ходить курка за курчатами, квохче та примовляє. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Дурні бились, а розумні поживились. Ко-ко-ко-ко. Дурні бились, а розумні поживились. Що ти кажеш? Питають горобці. Ко-ко-ко, та то я дякую вам. Ви поки тут бились, ко-ко-ко, то ми з курчатами поснідали вашими зернятами. Нікому було вас вчити, ко-ко-ко, якби хтось взяв вас у добру науку, то, може, ко-ко-ко, з вас були б і птахи. Замислився наш горобчик. А й правда, краще бути розумним. От курка розумна, то й наїлася, а я мушу голодним сидіти. Подумав, подумав і почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані, ви ж така розумна. Ко-ко-ко, ні, каже курка. Ко-ко-ко, в мене й без тебе, ко-ко-ко, клопоту доволі. Он своїх діточок чимало, поки всіх до ума довести. Ко-ко-ко, шукай собі інших ко-ко-ко вчителів. Залишився горобчик сам та й думає. Доведеться когось іншого питати, бо я ж таки не хочу без розуму жити. Та й полетів собі у гай. У гаю бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку, ку-ку.
От він до неї. Тітонько, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас своїх же дітей нема? А то я в курки просив, а вона каже, що в неї зі своїми багато клопоту. Ку-ку. А я тобі от що скажу. Ку-ку, відповіла зозуля. Як у мене свого клопоту ку-ку нема. Ку-ку, то я й чужого не хочу. Ку-ку. От не мала б роботи, як чужих дітей розуму вчити. Лети собі геть. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Полетів горобчик, коли баче, сидить на гілці гава і сумує. От він і до неї. А чи не можете ви, дядиночко, мене розуму навчити? Ні, синку, я його й сама не маю. Але коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна. То, може, вона тобі щось і порадить. Полетів горобчик в сови розуму питати. Сова в сухому дубі в дуплі мешкала. От горобчик туди. Бачить, спить сова. Він до неї. Пані, чи ви спите? Сова як кинеться, як затріпоче крилами. Га! Хто? Що? Та це я горобець. Який горобець? Не бачу, чого прилетів. І вдень не дадуть заснути. І сова знову заплющила очі. Горобчик не посмів її вдруге будити, сів собі на дубі і чекає ночі. Коли стало вже темніти, прокинулась сова. Та як заведе гу-гу-гу. Горобчик злякався, що хотів вже тікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, а очі в неї світять. Страх. Ти чого? Спитала в горобця. Та вибачте, пані, я ще зранку тут сиджу. І чого? Та я хотів би вас просити, чи не могли б ви мене розуму навчити? Ви ж такі мудрі.
Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчавати. Тікай-но, бо я голодна, гукнула сова і як засвітить очима. Горобчик миттю схопився та й полетів світ за очі. Десь у гущавину сховався й проспав до самого ранку. Спить собі, коли в нього над головою щось як заскрегоче, че-че-че-че-че-че-че. Дивиться, сидить на сучку сорока та й скрегоче, аж очі заплющила. З ким це ви, панянко, розмовляєте? Питав горобець. А тобі що до того? Хоч би й з тобою. Та я дуже радий, як і зі мною. Я б вас попросив, панночко, щоб ви мене розуму навчили. А на що тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та й веселіше. Вчись краще красти, як я. А з великого розуму легше й з глузду з'їхати. Ти краще поговори зі мною, то я тебе навчу, як без розуму прожити. Та й заскреготала все хутчіш та й все й дрібніш. Цур тобі, скреготуха! Крикнув горобчик та й полетів геть. Сів на полі та й думає. І де я того розуму навчуся? Вже скільки того світу злітав, а небагато навчився. Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний крук ходить поважно. Ну, ще в нього спитаю, востаннє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він до крука, бо я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодче, на дорозі не валяється, мовив крук. Я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука. А тепер йди, мені ніколи. Посумував горобчик, що мусить без розуму жити, а потім і забув. Почав знов гуляти веселенько.
І не помітив горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі й сніжок став падати. Біда горобцеві, холод, голод, вночі де не сяде, спати не може, так холодний вітер дме. Вдень їсть, їсти нічого, а якщо й знайде, то за сваркою втрачає. От і почав горобчик до розуму доходити. Годі сваритися. Куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, тим і він поживиться. Та все без сварки, без бійки. Горобці і не женуть його від себе. Побачив тоді горобець, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, то почав і собі пір'ячка збирати, соломку складати та гніздечко звивати. Перезимував так зиму щасливо, а на весну вже став великим і мудрим горобцем. А вже господарний був, що аж сусіди-горобці дивувались. Який ви, пане сусідонько, мудрий! І де ви того розуму набрались? Питали в нього. А він, було, тільки головкою кивне. Біда навчила.